Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Черговий штурмовик Су-25 збили наші воїни-зенітники на Донеччині. Про це щойно повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Російський літак неодноразово обстрілював українські підрозділи на Покровському напрямку. Приземлили його бійці 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Внаслідок сьогоднішнього обстрілу росіянами середмістя Херсона постраждала вагітна. Вона отруїлася продуктами горіння. Наразі жінка під наглядом медиків, її стан задовільний. Як повідомили в обласній адміністрації, окупанти вкрили вогнем житлові квартали міста. Під обстрілом опинився корабельний район. Пошкоджені приватні будинки. Через обстріли спалахнула пожежа. Зокрема, вщент вигоріло кафе. Запалювальними снарядами з РСЗВ цієї ночі окупанти обстрілювали Нікополь на Дніпропетровщині. Є поранені. Не припиняв ворог свій терор і сьогодні вдень. Про безпекову ситуацію розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, вітаю. Яку інформацію маєш про наслідки атак?
Привіт, Лілія. Як російська армія обстрілювала запалюючими снарядами мирне місто Нікополь, глядачі можуть бачити на екранах. Такі спалахи в небі зафільмували місцеві. Окупанти для терору людей застосовували артилерію, РСЗВ та дрони «Камікадзе». Під час вечірнього і ранкового артилерійських обстрілів травму отримали три жінки. Постраждалим надано необхідну допомогу. Госпіталізація не знадобилася. І напередодні під час ліквідації пожежі на місці вечірньої атаки росіяни вдарили по техніці і особовому складу рятувальників. Минулося без постраждалих. Вогнеборці встигли сховатися. Однак понівечено службовий автомобіль. Також пошкоджено 10 приватних будинків, навчальний заклад, дитячий садок, 3 підприємства, будівлі гаражного кооперативу та газопровід. Впродовж дня в РВА повідомляли і про активність ворожої артилерії, і про атаку ФПВ. Поки інформації про наслідки немає, тож чекаємо на офіційні зведення. Ну і міська амбулаторія, дитячі лікарні, які постраждали через ракетний обстріл у Дніпрі з 3 липня, перепрошую, працюють у штатному режимі. Про це прозвітували чиновники міські. Вони проінспектували і переглянули стан одного з укриттів. Далі прошу пряму мову.
Будь-які мешканці міста, медичний персонал, усі захочі можуть спуститися до укриття. Воно відкрите цілодобово, знаходиться під охороною. Тут є і технічна вода, аптечка, питна вода, є місця для знаходження з діточками.
Ось таку інформацію має станом на зараз. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Олена Мендалюк наживо розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині. Військово-морські сили Збройних сил України сьогодні відзначають професійне свято. Напередодні річкова флотилія ВМС провела масштабні тактичні навчання на дніпровських водосховищах. Залучили катери, отримані в рамках міжнародної допомоги. Учасники відпрацювали ведення бойових дій річковими силами, зокрема й у складі угруповання катерів, взаємодію з підрозділами, які діють на узбережжі водойм, доставку особового складу та мінну розвідку. Єдина пасажирка, яка вижила у вчорашній смертельній автокатастрофі на Рівненщині, має численні травми, але загрози її життю немає. Про це повідомили в Нацполіції. Нагадаю, на дорозі Рівне-Городище Старокостянтинів зіштовхнулися мікроавтобус з вантажівкою. Загинули 12 пасажирів маршрутки та водії обох машин. Усі жителі Рівненської та Хмельницької областей. Наймолодшій жертві ДТП, хлопчикові, 4 липня виповнилося 6. Він загинув разом з батьками. Які версії вже має слідство? Про це у репортажі моїх колег.
Моторошна аварія сталася на Рівненщині. На ось цій трасі неподалік села Верхів вантажівка влетіла у маршрутку. Загинуло 14 людей. Обидва транспортні засоби після зіткнення вилетіли на поле з кукурудзою. Від потужного удару мікроавтобус розірвало мало не навпіл. Рятувальники, які прибули на місце автотрощі, одразу заходилися витягати людей. На момент аварії у маршрутці сполученням Рівне-Хмельницький їхали 13 пасажирів та водій. Лише одній жінці вдалося вижити. За її життя борються медики. Інші загинули. Серед них і шестирічний хлопчик. Не вижив і керманич автоцистерни. За версією слідства, саме через нього і сталася трагедія.
Вантажний автомобіль за невідомих обставин і причин здійснив виїзд на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з рейсовим мікроавтобусом. На даний час встановлено, що внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло 14 осіб, 2 водії та 12 пасажирів.
Вантажівка перевозила молоко. За попередніми даними, в автоцистерни на шляху виникла несправність з колесом. Через це шофер і не впорався з керуванням.
На даний час розглядається декілька версій щодо причин цієї трагедії. Перше – це пошкодження колеса грузового автомобіля, внаслідок чого він виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з маршрутним автобусом. Розглядається ще декілька версій, в тому числі щодо випуску власником та посадовими особами суб'єктів господарювання технічно несправних транспортних засобів.
Неуважність водія та порушення ним правил дорожнього руху.
Родичі загиблого водія розповідають, що він мав повертатися з рейсу.
Він молоковозом їздить. Був сьогодні в рейсі, поїхав молоко везти, і оце він мав би повертатися. Ми на телефон, на зв'язок він не виходить, ну і тому ми думаємо, що це він. А їхав, мабуть, що з Хмельницького. Він молоко завіз і їхав назад.
Поки тривали слідчі дії, до місця автокатастрофи не підпускали ані журналістів, ані рідних загиблих. Над ліквідацією наслідків працювали всі спецслужби області. Ось зараз до місця автотрощі прибула важка техніка рятувальників. Працівники ДСНС будуть підіймати розтрощені автівки із поля з кукурудзою. Через ДТП трасу повністю не перекривали. Машини пропускали однією смугою. Цей відрізок шляху, де загинуло стільки людей, ніколи не був аварійно небезпечним, кажуть шляховики. Дорога тут пряма і без вибоїн.
Ця ділянка свіжо відремонтована після капітального ремонту, стан покриття, дорожньої розмітки, знаків, все от належно. Тому тут говорити про якісь фактори виникнення цієї дорожньо-транспортної пригоди, спричинені саме будь-чим з дорожньої обстановки, не видається можливим наразі.
Остаточну причину масштабної ДТП мають встановити слідчі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людей, у поліції відкрили кримінальне провадження. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Щонайменше семеро людей загинуло внаслідок обвалу житлового будинку в Індії. Трагедія сталася поблизу міста Сурат, це захід країни. Стіни будівлі затріщали в суботу по обіді. На місце одразу вирушили надзвичайні служби. Рятувальні операції тривають уже понад 12 годин. Попередньо з-під уламків урятували одну жінку. Її ушпиталено, стан потерпілої важкий. Чому стався обвал, невідомо. Причини встановлюватиме поліція. Рекордна спека накрила Сполучені Штати. Вже від завтра по всій території країни стовпчики термометрів не опускатимуться нижче 38 градусів за Цельсієм. Минулого тижня аномально високі температури фіксували вздовж усього західного узбережжя. А в долині смерті, що в Каліфорнії, синоптики встановили тепловий рекорд – плюс 53. Того ж дня у Фініксі, штат Аризона, також нечувано парило – плюс 48. Наступного тижня цифри найпевніше зростатимуть. По всій Америці попереджають у метеослужбі, температура перевищуватиме середні показники на 8, а іноді й на 17 градусів. Додам, що в найближчі кілька днів спекотно буде і в Україні. На півдні, сході і в центрі до 38 градусів тепла, а місцями й до плюс 41. У решті регіонів 28-33 градуси тепла.
У Запоріжжі провели операцію з трансплантації серця. Щоб врятувати чоловіка, місцеві лікарі працювали разом з командою з Києва. Після пересадки пацієнта транспортували до столичного інституту серця, де він проходить подальше лікування. Нині він уже йде на поправку. Подробицями надскладної роботи лікарів поділилися з Інною Гогой.
Як почуваєте себе?
Почуваюся дуже, дуже хорошо, добрий день.
Да?
Борис Михайлович, добрий день.
Добре, добре.
Вже кілька тижнів у грудях цього чоловіка б'ється нове серце. Про самопочуття він розповідає з палати Київського інституту серця, де відновлюється після трансплантації. Зараз пацієнт вже посміхається та обіймає найрідніших.
Зараз все гаразд, і хворий готується до виписки. Додому поїдете?
З великим прибажанням. Тільки скажете, які там процедури проходити і все.
Ну, добре. Все вам розкажемо.
Кадрами, які ви бачите на екранах, поділилися самі лікарі Інституту серця. Кажуть, ще кілька тижнів тому життя цього чоловіка було під загрозою. Він має вроджену патологію серця і потребував негайної трансплантації.
І він був вже вкрай важким і був в термінальній стадії серцевої недостатності. Якби ми не зробили операцію, я думаю, що більше як 3-6 місяців він би не прожив. Тому це дійсно порятунок.
Донором для пацієнта стала жителька Запоріжжя. Після її загибелі родичі дали згоду на посмертний забір органів і дали шанс на порятунок життя іншої людини.
Майже 70% всіх трансплантацій сьогодні в Україні – це трупні трансплантації. Вони регулюються законом, який був прийнятий 4 роки тому, який передбачає всі протоколи констатації смерті мозку, дозволу родичів. Родинна трансплантація можлива тільки для нирок, коли, наприклад, мама віддає одну нирку дочці чи сину, чи навпаки. Інколи роблять родинні трансплантації печінки.
Проводили операцію в Запоріжжі. Аби врятувати пацієнта, київські та запорізькі фахівці об'єднали свої зусилля та досвід. Трансплантація відбувалась під керівництвом директора Інституту серця Бориса Тодурова, який також прибув у Запорізьку обласну лікарню.
Це вже 104-та трансплантація, яку виконала наша команда за останні 3 роки. Тому ми вже трошки досвіду набули. Ми не просто зробили трансплантацію серця, ми сьогодні показали, що навіть в таких скрутних умовах, дуже близько до лінії фронту, українці рятують один одного.
Це синергія наших інтелектуальних зусиль, це синергія досвіду, і всіх компетенцій, які є і у наших колег, і у тих колег, з ким ми співпрацюємо. Це дає змогу далі рухатися ще впевненіше і здобувати ще кращі результати, і повертати людям якість життя.
Пацієнту, якого прооперували у Запоріжжі, окрім пересадки, зробили ще й стентування коронарних судин. Тепер він постійно прийматиме спеціальні препарати, але житиме повноцінним життям, запевняють медики. В Україні пересадка органів входить у програму медичних гарантій та фінансується державою. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Перекриті автошляхи та сутички з поліцією. Сотні ізраїльтян вийшли на антиурядові протести у Тель-Авіві. Перша й головна вимога – звільнити всіх заручників, яких бойовики Хамасу тримають у полоні вже 9 місяців. За це, на думку громадян, несе відповідальність уряд, який ніяк не укладе остаточну угоду про обмін і повернення бранців. У Єрусалимі протестувальники намагалися перекрити залізницю, перш ніж їх відігнала поліція. На головній автомобільній трасі між містами люди намагалися палити автомобільні шини. Невдовзі правоохоронці розчистили дорогу. Нагадаю, 7 жовтня бойовики Хамасу напали на прикордонні ізраїльські кібуци. Від рук терористів загинули 1200 людей, ще понад 250 потрапили в полон.
Я тут, щоб підтримати родини тих, кого досі утримують у заручниках. Я тут, щоб виступити проти чинного уряду та покласти край війні. Дуже сподіваюся, що вибори відбудуться якнайшвидше, і ми врешті-решт позбудемося цього злочинного уряду.
Наша вимога до уряду – угода про обмін полоненими. Людей тримають у заручниках уже 9 місяців. Половина з них, вочевидь, уже померли. Ті, хто ще живий, щодня проходять через пекло. Якщо у нас залишилося бодай трохи моралі, якщо ми хочемо, щоб Ізраїль вижив, треба негайно повернути всіх бранців додому.
Масові протести прокотилися Барселоною. Тисячі жителів міста вийшли на демонстрацію проти масового туризму. З транспарантами і гаслами «Досить» мітингарі пройшлися набережною. А зупиняючись під готелями, скандували «Туристів геть з нашого району». Одна з проблем, на яку скаржаться жителі Барселони – зростання вартості житла. За останні 10 років ціни збільшилися на 68%. І це впливає, зокрема, і на умови роботи та торгівлі. Торік, за даними мерії, Барселона прийняла понад 12 мільйонів туристів. Нагадаю, раніше тамтешній мер заявив, до 2028 року місто відмовиться від короткострокової оренди житла.
Туристична індустрія співпрацює з державною адміністрацією, і всі прибутки від цього вони ділять між собою, а ми живемо у вічній нестабільності. Це експлуатація містян, які не можуть дозволити собі комфортного життя.
Проблема в тому, що їх надто багато, і власники нерухомості хочуть примножувати свої прибутки, тому спекулюють цінами на квартири. Туристи приїздять на кілька днів, а ми, хто живе тут і працює, не можемо заплатити за власне житло.
Наступний випуск новин о 17-й. Я просто зараз передаю слово Олексію Фадієву. Колего.
Дякую, колего. Марафон триває. І наступної години ми поговоримо про енергетику, про гроші і про вищу освіту. Не перемикайтесь.